Всіх вітаю на каналі. З вами канадський Марк. Я завжди розповідав своїм підписникам, глядачам про те, що рано чи пізно халява завершується, рано чи пізно нікому ніхто не буде потрібен, ніхто не буде нікого просити, ніхто не буде нікого заставляти ніде залишатися, і в тому числі і в Канаді. Канада вже помаленьку закрила свою лавочку, і всі так говорили: Канаді потрібні люди, та Канада буде роздавати цей піар направо-наліво українцям, що побачите, що тут ще будуть потім плакати за всіма українцями, які поїхали. А виявилось, що не так. Канаді глибоко пофіг на все, що відбувається зараз, і Канада відкрила двері, Канаді повинні були люди бути вдячні, і Канада дала можливість. А ті, хто не хоче, ті, кому не вийшло, так і покинули. І тому сьогоднішнє відео є про Німеччину, тому що майже 11 тисяч підписників на цьому каналі підписалися на мій канал з Німеччини. Вони дивляться цей канал з Німеччини, вони розповідають мені, що відбувається в Німеччині. І ця стаття, що вийшла недавно, і це, що зараз відбувається, ця масовий виїзд українців з Німеччини, це все не просто так. І якщо вас цікавить про це дізнатися, залишайтеся до кінця цього відео, і ви дізнаєтеся, в чому найбільша причина. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, це дуже важливо для того, щоб підтримувати україномовних блогерів. Та не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не підписалися, бо на цьому каналі ви абсолютно знайдете теми на любий ваш смак. Німеччина – це одна з таких топових країн для українських біженців. Туди дуже багато людей поїхало. Туди люди їхали, тому що, по-перше, це Європа, це близько біля України, це зручно, це все більш натуральніше для українців, це зручніше, дешевше туди потрапити. І саме головне — ці соцвиплати, ці підтримки, в яких Німеччина просто підтримувала українських біженців і продовжує підтримувати тисячі українських біженців. Але проблема в тому, що рано чи пізно це всім надоїдає, бо кожна країна хоче бачити, щоб отримувати щось назад рано чи пізно. І Німеччина побачила, що українці не дуже так працюють, що українці не проявляють бажання дуже так працевлаштовуватися. Звісно, в Німеччині нелегко працевлаштуватися, але якщо дуже сильно захотіти, то можна працевлаштуватися де-небудь, навіть в Африці. І зараз масова хвиля українців почало покидати Німеччину. Майже 200 тисяч українців покинуло Німеччину, бо їхній тимчасовий захист завершився, двері закрилися, можливості закрилися, і люди вже просто не мали куди повертатися і таким чином просто були змушені повернутися назад. Звісно, куди ж ці українці переважно покидають Німеччину? Не всі їдуть в Україну, деякі поїхали в Україну, але дуже маленька кількість. Більшості цих українців повернулися назад, звідки вони почали. Почали вони, звісно, все з Польщі, бо Польща завжди привітно відносилася до українців, і Польщі потрібні Українські робочі руки. Але це дійсно такий конкретний урок зараз для багатьох українців, бо це буде скоро відбуватися в більшості країнах. І якщо люди думають і будуть чекати, що хтось їх буде тримати, чи хтось їм буде роздавати різні паспорти просто так, такого не відбудеться, на жаль. Як би це все прикро не звучало, що з цією війною, з тим, що це все несправедливо, і що багато українців вважають, що із-за цієї війни просто світ винен і змушений давати все безкоштовно, то так не працює. Тому ви повинні працювати за свій хліб, за свою буханку хліба. Більшості українцям в Німеччині дуже складно дається німецька мова. Німецька мова її важко вивчити. І врахуючи те, що багато українців приїжджають вже в старшому трошки віці, після 45+, їм дуже важко це все дається. І люди просто бачать і хочуть працювати за нормальні гроші, або люди хочуть працювати по спеціальностях. Дуже велика категорія українців, які постраждали із-за цієї війни, які не планували ніколи цю імміграцію. Вони покинули Україну, покинули хороші посади, хороші роботи, де вони заробляли непогано, де вони жили непогано. І люди, в цьому немає нічого поганого, наші люди хотіли продовжувати в тому самому напрямку, в тому самому руслі. І тому вони шукають, як то кажуть, продовжувати по своїй кар'єрі щось робити, якийсь ріст кар'єрний. А на чужині це вже зовсім все по-іншому. На чужині треба вчитися, на чужині треба мову знати, на чужині треба наново зв'язки шукати. І це просто навіть деяким людям нереально зробити, навіть якщо люди пробують, розумієте, їм просто не виходить, просто навіть ця адаптація, цей моральний стан, ця давка, постійна думки, чи я буду повертатись, чи не буду повертатись, чи мені варто це робити, чи не варто. Це все час, а час швидко проходить. Рік, два, три ви вже на чужині, ви не використали свій час важливо, і потім починається ця проблема, де вже нестача грошей, де вже просто не хочеться там бути. Ви бачите, що хтось інший приїхав після вас там рік чи два і вже краще сидить, ніж ви. І ви думаєте, як я буду тут в такій ситуації, мені треба ніби їхати звідси, робити вигляд, що все недобре. І таким чином люди просто втрачають можливість на адаптацію, на майбутнє в тих країнах, в яких вони перебували, і в тому числі в цій ситуації в Німеччині. Тому багато цих людей тепер, які масово покинули Німеччину, деякі з них будуть їхати в Канаду, бо, повірте, дуже багато з них мають ще візи CUAET, і деякі з них отримали ці візи після 4 лютого 24 року. І люди думають і пробують щось змінити, щось попробувати нове, бо просто мусять це робити.
І багато українців вже зрозуміли, що Канада вже не є така погана. Помилка більшості українців, що більшості українців слухали і дивилися там одну людину, дві людини, які розказували про негативні сторони Канади, і робили дуже високий висновок, великий висновок для себе, що це погана країна. Але ніхто ніколи не знає, як іменно ваша ситуація би склалася, і тому дуже важливо ніколи не здаватися і тим більше не слухати тільки одну або дві людини. Варто слухати і дивитися трошки глибше, трошки далі і на більшу, як то кажуть, картинку. Звісно, що Канада не є для всіх, звісно, що Канада, повірте, я не захищаю цю країну в тому плані, що я там говорю, що вона якась найкраща в світі, ну вона точно далеко до того, про що розповідають люди. Якщо іменно комусь не сподобалося, або комусь просто не вийшло знайти роботу, або комусь просто, ну, не вийшло просто в загальному добитися того, що вони думали, бо велика уява була в людей, українців, про Канаду. І ця велика уява просто, якщо їхати з такою уявою, з такою думкою, що о, тут в Канаді буде просто, ви будете купатися в грошах, і ви приїхали, ви бачите, що це ще одна країна, що така сама країна, як і інші країни, де треба пахати по чорному, щоб дійсно щось мати. Ну то, друзі, знаєте, ну то тому так людям і не вийшло. Але це перший такий червоний прапорець, те, що зараз відбувається в Німеччині. І кожна людина в кінці дня має право на свій вибір, і багато людей роблять деякі правильні вибори в своєму житті, а деякі ні. Але ви ніколи не будете знати цього, поки не будете пробувати це робити самі. В кінці дня це тільки ваша думка, ваше право, і кожна людина має право на свою думку, і тим більше ділитися своєю історією, життєвою історією. І, на жаль, не всі життєві історії є позитивними, бо якби були, то би світ був би кращим, це точно. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.